Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Змінив голлівудський хідник на Київ воєнного стану. Яким був візит Майкла Дугласа до України? Та що зірка Голлівуду зафільмував у особистий телефон для дружини Кетрін Зети Джонс? сімдесятидев'ятирічний актор, володар двох Оскарів, посол доброї волі ООН Майкл Дуглас вперше завітав до України. Компанію зірці склав син, теж актор, двадцятитрирічний Ділан. Також у мандрівці майже весь час була поруч загадкова брюнетка. І це не дружина, голлівудська зірка Кетрін Зета Джонс. Дугласа у Києві супроводжувала лише одна людина – перекладачка Ольга. Враження від поїздки для актора почалися ще в дорозі. Майкл вперше у житті ночував у потязі. Дуглас сказав, що українські провідниці дуже милі, тому в нього не було жодного стресу. Майкл приїхав у спеціальному вагоні у складі американської делегації на чолі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Разом вони взяли участь у саміті перших леді та джентльменів на запрошення Олени Зеленської. Але спочатку була неформальна прогулянка Києвом. Актор разом із сином прогулявся центром міста.
Я був дуже зворушений побаченим киянами і їхніми досягненнями. Для мене було відкриттям, що Київ давніший за Москву. Про це мені розповіли у Лаврі.
Після саміту голлівудський актор мав особисту розмову із Володимиром Зеленським та першою леді в офісі президента.
Родина Майкла Дугласа вболіває за нашу державу і людей. Дякуємо за підтримку.
А от відразу після зустрічі з президентом, перед потягом додому, Дуглас завітав до офісу один плюс один. Зірку основного інстинкту зустрів Святослав Гринчук. Ведучий Т С Н влаштував екскурсію для голлівудського актора. Хол, гримерна, апаратна.
Hello.
У студії актора зустріла Марічка Падалко. Ведучий Т С Н актор дав ексклюзивне інтерв'ю. Проте перед початком розмови не втримався та дещо зафільмував для дружини Кетрін Зети Джонс.
You want. I'm just going to do this for my my uh, wife.
Я просто зроблю кадр для моєї дружини, аби вона могла побачити це в Нью-Йорку.
In the It's New York, New York.
Актору припало до душі зображення мостів Нью-Йорка та Києва на плазмах у студії. Під час інтерв'ю Майкл був відвертим.
Я схвильований, бо захоплююся, коли бачу, якими мужніми є не тільки солдати, а й всі Україні.
I admire uh, from the war, seeing how Ukraine itself, seeing its only damage that I was was the children's hospital, which only made me that
Найбільш зруйновану будівлю, свідком якої мені довелося бути, це була дитяча лікарня. Це розізлило мене ще більше.
Голлівудська зірка розчулила ведучу Т С Н простотою та невибагливістю.
Ми не почули з його боку жодних попередніх умов. Ніхто не вимагав окремих гримерок чи особливої косметики, ніхто не ставив умов щодо світла в студії чи ракурсів для зйомок.
Повну версію інтерв'ю з Майклом Дугласом можна переглянути на офіційних сторінках телеканалу один плюс один у Ютубі.
Thank you. Thank you. Thank you. My pleasure.